З учетом тих сил, які заїхали противника, у нас дуже пекельно.
Так ситуацію на Гуляйпільському напрямку описує військовослужбовець 102-ї бригади ТРО Сергій.
Вона не то, що збивати його звідси, вони ще дрони себе підуть, там ховаються через посадки і так далі.
Чоловік каже, останні 2 місяці ворог не жалкує сил, аби прорвати нашу оборону.
Дуже багато волокна. По факту по полю, отак от, якщо пройтись, то туди вже не дійдеш, заплутаєшся, в волокні впадеш. Ну, вже поля починають біліти. Постійно штурмують, у них нова тактика. Перед цим вони розбирають позицію, якщо розуміють, що там вже нікого нема, або там позицію відійшли, бо вона розвалена, йдуть два військовослужбовці, які просто їх займають.
Втім, надовго ворогу закріпитись не вдається, каже Сергій, адже їх або одразу знищують наші дронарі, або захисники, які прийшли на зміну евакуйованим.
У нас затрьохсотили одного бійця, його, коли все стихло, в принципі, ми не чули над собою дрон, ми швидко його відвели, і два заміни прийшло на позицію. Вони побачили, що ми відводимо трьохсотих, або просто відходимо з позиції, але не побачили, що зайшли туди нові. І просто два військовослужбовця налегке вже займають пусту позицію, бо думали, що вона вже пуста. В итоге зустріли три черги. Ну, вони так і лежать там.
Ситуація навколо Гуляйполя ускладнюється ще й штурмами ворога на Олександрівському напрямку, межі Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. Зокрема, в районі села Нововасилівське, каже військовий аналітик Іван Тимочко.
Що для противника зараз на Запорізькому напрямку, зокрема Гуляйпільському і Олександрівський, є пріоритетним саме вирватися на дорогу, яка з'єднує Покровське і Гуляйполе. Це рокадна дорога, яка знаходиться вздовж лінії фронту. Такі дороги розглядаються, як правило, не тільки як логістика, але і як потенційна лінія чи рубіж оборони.
Ще однією причиною наступати у бік Гуляйполя для військ РФ є сусіднє село Залізничне, адже там пролягає залізниця, яка є для ворога важливим логістичним вузлом, каже Іван Тимочко.
Для того, щоб власне
Втім, за його словами, здійснити свої плани окупантам не вдасться.
втілити оцей потенційний маневр, їм потрібно провести ще велику кількість дій, зокрема накопичення сил, пробувати просочитись диверсійними групами, шляхи розкисають і набагато важче працювати відповідно оптиці, ребам, тим самим навіть операторам безпілотників. Іде швидше розряджання батарей. Вони ж пробували якраз за Покровськом в сторону Запорізького напрямку атакувати, і їхні просто та техніка застряла в болоті. Тому для того, щоб зробити такий кидок серйозний на 10-15 кілометрів, необхідна бронетехніки. А бронетехніку зараз накопичити і кинути по полях – це є ризик застрявання. Тому ставити акцент на малі піхотні групи, але це доволі повільно.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.